Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Збираємося, будемо їхати зараз в Одесу. Веземо Цезара в лікарню. Щось захворів. Вчора чоловік його возив, лікар подивився, але не було кому зробити УЗІ. Так що веземо знову сьогодні, заодно заїдемо ще в магазин, там деякі продукти купимо. Так що ось такі от у нас справи. Ну, надіємося, що все буде добре, бо так в групі там <laughs> понаписували, що може бути, що хочеш. Так що вже поїдемо, зробимо УЗІ і вже потім розповім, що і як. Пішли мої хлопці вже в клініку. Я чекаю їх тут в машині. Так гарненько йде сюди по сходах, спускається, а дома пробували його в погріб, то боїться, втікає страшне, тільки двері відкриваєш, стоїть, а як кажу, пішли зі мною, втікає. А сюди любить ходити. Його тут люблять, всі знають, гладять його, він тут всім співає гарненько, <laughs> то не втікає, не боїться. Так що чекаю, зараз прийде, скаже, що там. Ми вже приїхали додому, оце зайшла, чую такий аромат, вже відкрився гіацинт. Вранці он декілька квіточок оцих внизу відкрилося. Зараз вже все-все майже повідкривалось, пахне на всю хату. Ну, зараз побачимо, чи Цезар не буде чхати, бо в минулому році на 8 березня, як чоловік мені подарував такий кошик, також там нарциси були, і гіацинти, то чхав. Ми думали, не знали, що таке, від чого алергія, а потім винесли квіти на вулицю, і він перестав чхати. Такий колір ніжно-ніжно-рожевий, дуже гарний. Якраз приїхали, зайшли до хати, і почалася повітряна тривога. Так що ми вчасно додому приїхали. Заїхали на базарчик, не були ми в магазині. Купили, захотів чоловік шоколадний Наполеон. Я купила два перчика ось таких от солодких, довгих, 140 гривень кілограм. Корейську моркву 20 гривень 100 грам. І шампіньйони 35 100 грам, петрушка. У мене ще зовсім зовсім малесенька така на городі. 10 гривень пучок. І це не знаю. Лаваш купив він круглий, моцарелу. Кажу, що це ти хочеш робити? Не каже. <laughs> А ти купила собі мило ось таке, я завжди його беру для стірки. Це так, зайшли до хати, чоловік погнався бігом запалити мангал, бо вчора замаринував м'ясо. Буде смажити сьогодні шашличок. З Цезаром, слава Богу, все нормально.
У нього просто йшли такі виділення, якісь така цукровиця з мочою, таке з кров'ю. Слава Богу, все нормально, бо в групі писали, що, можливо, можуть бути і кісти, і почки, і камні, що хочеш. То вчора ж кажу, чоловік завіз його, головне сказали приїхати. Так, хірург подивився, а на УЗІ не було кому дивитися. То сьогодні відвезли, подивилися на УЗІ скрізь все, чистенько. Це від того, що він у нас не гуляє. От. То сказали, якщо буде дуже часто ось таке на декілька разів на рік, то прийдеться його дікастрірувати. Звичайно, не хочеться, ну, будемо бачити. Маленький вже спить, заморився дуже. <laughs> Так що, слава Богу, все нормально. Відпочиває вже клієнт. Наївся смаколиків, вже відпочиває. На вулиці холодно, сиро, погана погода дуже. Щось ляпає, ну, можливо, не буде дощу. Так, може, поляпає та й все. Хоча на дощ не показувало. Мені ще треба піти дещо там позакопувати на городі, так що зараз вдягаюсь та піду, бо почнеться дощик, по болоті потім не побігаєш. Треба вже буде поїхати в магазин, купити насіння, треба передивитись спочатку своє те, що є, дещо докупити, можливо, куплю декілька касет собі. Дивилась, дівчатка сіють вже насіння на розсаду, можливо, щось також посію. Ніколи не вирощувала розсаду таку, ну, на підвіконні. Сіяла в парничок собі там, а так на підвіконниках не вирощувала. Хочу також спробувати посіяти, можливо, якісь помідори, перчик таке. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, хотілося б, в мене просто немає місця. Але побачу, можливо, трішки якісь насіння висію. Так що вдягаюсь та йду на вулицю. Не так не хочеться йти, не можу ніяк нагрітися. Трошки змерзла. Але треба йти на вулицю. Холодно чи не холодно, треба йти робити роботу. Що хоч немає вітру. Вже будуть зацвітати перші квіточки. Пару років назад знайшла одну квіточку, тут у дворі посадила, вже наросло скільки. Була тут перешарувала все, все одно ця мокриця, вон майже вся прийнялась, проморозив дощик. От, майже вся росте. Так само тут. Ну, добре, що хоч все повичищала. Ось ці троянди хочу звідсиля пересадити. Тут тінь, вони зовсім не квітують.
Сережа вже запалив мангал. Тепленько так. Коти перекинули відеречко, треба зібрати. Треба підгорнути. Дрова майже прогоріли. Тепленько, тепленько. Красота. Тут хорошо, біля мангалу тепло. А так дуже сира погода, холодна. До речі, заїхали, купила собі дві верби, таку плакучу і хакоронішики на штамбі. Набрала води. Зараз треба їх десь прикопати. От, а потім уже завтра чи коли десь висаджу вже нормально. Вже це треба забрати. Я ось тут все повирізала, виноград, тут той агрус весь. Ось там все було заросло тим агрусом. Там ще декілька кущів залишилось. Залишила тільки спірею, таку невеста, ми на неї говоримо. І ось дві лози винограду Лідія. Залишилось трошки дров перевезти ще. Вже майже всі перевезли. Ну, вже, слава Богу, дощів не буде. Завтра, мабуть, уже всі перевезе. Все, прикопала ось тут їх біля троянд. Хай поки будуть тут, а потім вже через пару днів буде тепло. Висаджу їх на основне місце вже. Трошки попідрізаю та й пересаджу. Дитина вже спить, накатався сьогодні і спить. Дуже любить кататися. Тільки йому скажи про машину, все. Бігом, перший за всіх, бігає за нами, показує, що гайда вже, показує, щоб брали його покривальце і скоріше йшли вже їхати, щоб не передумали часом і його не забулися. Мазунчик. Стреси в нього були такі. Хоча він не боїться їздити туди, в лікарню. Спи, спи, дригаєш лапками. Хотіла вам, до речі, показати, як я порозкладала от сюди ось ці тюльпани. Непогано так вийшло. Мені подобається гарно.
Бо так, начебто поставити самі тюльпанчики, букет такий не дуже пишний. А тут як гарно виглядає. Здалеку, наче трояндочки якісь такі рожеві, гарні. Краса. Мені подобається, як вийшло, дуже гарно. Так, сьогодні щось позмерзали. На базарчику там ходили, на нефтяників, хто знає, в Одесі. Щось позмерзали там. Якісь сквозняки і не дуже там довго були. Не можу ніяк вгрітися. Вже виходила ж на вулицю, садила дерева, ті прикопувала, то наче не так сильно і холодно на дворі. В хаті батареї гарячі, не можу чомусь вгрітися ніяк. Вже Сережа приніс шашличок в казанку. Який гарячий-гарячий казаночок. Ось така от смакота. Так що зараз будемо вже сідати вечеряти. Забирає Цезаря вже до хати, бо ж ганяв хвостиком там, <laughs> не хотів іти до хати. Так що ось такі от у нас справи, ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!